І от поговорити про це ми збираємося саме з Наталією Могилевською, тому що у нас на зв'язку народна артистка України Наталія МОГИЛЕВСЬКА. Наталія, мої вам вітання щирі.
Щирі вітання всім із святом. Сьогодні такий важливий день.
Спасибі, Наталі, поділіться, як ви відважилися на цей крок взяти на усиновлення дітей? Чому?
Я не планувала, чесно кажучи, це просто любов з першого погляду.
Угу.
От, я полюбила дуже маленьку Соню. Я не знала, що в неї є сестричка. Коли дізналась, була щаслива, що їх дві. Тобто так, для мене це...
Ви не очікували, що, беручи одну, буде дві. Є різниця у вихованні дітей, вони все-таки різного віку, і з ким складніше? От як вам виховувати дівчаток двох, але різного віку, і з ким складніше мати справу, з молодшою чи зі старшою?
Ну, дивіться, фізично потребує уваги більше молодша, і треба дуже багато чого організувати, і їй потрібна допомога, ну, тому що вона не ходила, не говорила, не е, їла сама і так далі.
Угу. Угу.
О, от, а що стосується психологічної роботи, то дуже багато потребує старша донька, тому що це про все.
Угу.
Про все, про ставлення до життя, про повагу до, до, до дорослих, про власні кордони, про решту, решту, решту. Тобто я читаю купу книжок, а далі підкреслюю олівцем те, що важливо для мене, про що я хочу поговорити з нею, те, що вона, на мій погляд, зможе зрозуміти. І обговорю, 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 бо вода камінь точить. І отак, мені здається, ну, доволі е, багато уваги потребує старша донька.
Наталю, ми знаємо, що дівчатка дуже часто копіюють своїх мам. Ваші дівчатка копіюють вас, намагаються, наприклад, співати. Ви ж співачка, вони ж точно знають. Вони е, співають ваші пісні, цікаво, цікавляться вашою творчістю?
А, вони е, знають всі мої пісні, е, точно, вони співають. Молодша це дуже смішно, коли вона стоїть і співає. А, валіза така більша за неї, а вона стоїть на відпустці, чекає мене і співає: «Мамо, я, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала, ай, я, як я його цілувала».
Боже.
Це дуже смішно. Але взагалі вони дуже талановиті, танцюють, співають прекрасно. От, я не думаю, що вони будуть там йти по цій стезі. Ну, наприклад, старша дуже любить футбол.
Угу.
Вона грає в футбол із хлопчиками, одна єдина дівчинка в команді. Я скажу, що я любила намалюватися в дитинстві, але так круто я не малювалася <laughs> ніколи в житті. О, тобто вона, зараз вона вже перейшла завдяки прихильникам, хто дивиться мій Інстаграм.
Ну, угу.
Дівчата хтось написав, що є жіноча команда. У-у-у!
Вона зараз грає в жіночій команді, і була позавчора була, було змагання дівчата проти хлопчиків.
Угу.
Дівчата поки що програли, вона була на воротах, вратарь. От, але мені дуже-дуже приємно. Ой, я плачу, не можу.
Я, я бачу, Наталю, змінилось ваше життя. Ви, ви прямо сяєте, я вам так скажу відверто. Скажіть, будь ласка, а от що треба навчитися, щоб стати мамою, усиновлювачкою? Наскільки це складно? От ваш досвід, поділіться.
Дивіться, я працюю дуже вдячна нашій київській соціальній службі Ларішвілі Любов. Це моя любов, бо я її обожнюю. І Таня в неї працює, прекрасні фахівці, психологи, люди, які навчали мене спочатку, як стати мене і з чоловіком, як стати гарними батьками.
Угу.
А потім після цього вони супроводжують нашу родину, супроводжують там будь-які складні ситуації.
Угу.
От мені хочеться накричати, наприклад, ну я просто там щось таке сталося. Я замість того, щоб робити це з дитиною, спокійно видихаю, йду в сусідню кімнату, телефоную Тані або Любі, кажу, так, як пояснити дитині так, щоб вона зрозуміла, і це не було травматично.
Ну так.
Ми <laughs> вони пояснюють, чому відбуваються процеси, чому не треба хвилюватися.
Угу.
От, і я вже спокійно приходжу і просто кажу навпаки зовсім інші слова, чим я збиралася сказати на початку. Тобто я постійно з цим працюю. Вони дуже мене підтримують і взагалі всіх підтримують, курси безкоштовні, але рівня такого, знаєте, серйозного європейського тренінгу.
Угу.
От, і я дуже була щаслива і здивована. Я відходила ось ці вісім тижнів.
Угу.
Треба було відходити на те, щоб навчатися і отримати документи, що ти взагалі можеш бути усиновлювачем. І скажу вам, що я помітила таку проблему. Ніхто не хоче брати дорослих дітей. Ніхто. От всі, коли стали майбутніх батьків-усиновителів, всі казали, хочу дитинку маленьку, щоб не пам'ятала дітей, ще й блондинку, ще й здорову, ще й симпатичну, ще й розумну, ще й щоб не хворіла.
Угу.
А в мене було таке питання навзаєм. А ви впевнені, що ви гідні такої дитини і самі здорові, не хворієте, маєте прекрасний характер, величезні гроші заробляєте <laughs> і решта, решта.
Угу. Ну, ну так.
Тобто, тобто вимоги до майбутніх дітей мене просто, просто дивували.
Угу.
От, і я хочу сказати, як людина, яка має е, водночас е, і маленьку дитинку зовсім, їй було ще двох не було, коли е, Соня стала моєю донечкою, і дорослу дитину, підлітку, зараз їй тринадцять.
Угу. Угу.
От, е, я можу сказати, що Просто це знання. От є книжки, в яких все давно написано. Є люди, такі як Люба Ларішвілі, які е, з задоволенням допоможуть і е, немає ніякої проблеми вивчити прості істини. Головне одне – розуміти, це дитина. І е, мати любов в серці достатньо для того, щоб в будь-якій ситуації не... Знаєш, от я не розумію, як ти, моя така прекрасна дівчинка, зловила таку фігню. От, а, щоб ось це, ось це розуміння,
Ну, тому що прекрасна дівчинка. Тому що прекрасна дівчинка.
що ти моя прекрасна дівчинка, ти можеш робити щось не так, але ти назавжди. Ви чули, як вона плакала. От я, знаєте, що сказала? Я так, я так шкодую, що мені в житті так ніхто не сказав. Не тому, що не любив, а тому, що й не знав, що так треба сказати.
Угу. Угу.
Я їй сказала, от якщо ти ніколи не вивчиш англійську, якщо ти е, не будеш там, я не знаю, говорити, не завжди будеш говорити правду, або що ще, знай, я завжди буду тебе любити.
Наталя, ага, та-та-та. Угу.
Просто тому, що ти є. І я безкінечно раз на місяць повторюю її, вона завжди дуже сильно плаче, тому що нікому з нас так, це не казали.
Наталю.
Ти, для того, щоб ти, тебе любили, ти повинен стати кимось.
Угу.
А просто бути душею, людиною, цього недостатньо. От я хочу, щоб мої діти знали, їм достатньо просто бути. Я завжди їх буду любити.
Це дуже приємно чути. Наталю, а ну поділіться, ви казали, батьки вимоги висувають. А у вас дівчатка блондинки? Це так от просто.
Одна повністю брюнетка з шикарним волоссям, таким просто на заздрість всім, дуже красивим, а е, молодша вона поки що блондинка.
Угу.
Я не знаю, що буде далі, але поки що вона така дуже-дуже така світленька.
Угу. От бачите, а ви казали, ви теж хотіли блондинку. Ну це жарт, Наталія. Спасибі вам величезне за включення. Виховуйте, хай ваша малеча росте і тішить вас. Наталія Могилевська, народна артистка України, була у нас на зв'язку.